Продовжимо тему розвінчування міфів про нації і народи. Десь наприкінці нульових в Україні заможні люди почали замовляти генеалогічні ДНК-тести. Їх ще називають етнотести. Тоді цей аналіз коштував досить дорого, але українцям було цікаво і важливо дізнатися, чиї вони нащадки, чия кров в нас тече.
І тоді багато хто з подивом дізнався, що у прапрапращурах мають скандинавів. Українці почали цікавитися історією. Невже ми нащадки вікінгів? Хто вони, вікінги, і як дісталися України?
Багато міфів існує про цих скандинавських воїнів. Частину з них спробували розвіяти наші автори. Тож дивіться сюжети з рубрики «Дивовижна історія».
Тисячу років тому ці безжалісні воїни тримали в страху всю середньовічну Європу. Вони несподівано висаджувалися з кораблів і розграбовували прибережні села та містечка в Англії, Франції і навіть Іспанії. Через це їх стали називати словом «вікінг», що в перекладі з давньоскандинавської буквально означає «грабувати». Та чи дійсно вони були непереможними воїнами у рогатих шоломах, котрі ховали своїх померлих на палаючих кораблях і, зрештою, заснували Київську Русь? Ось 5 міфів про вікінгів, які саме час розвінчати раз і назавжди. Напевно, бойовий шолом з рогами – це чи не перше, що ви уявляєте, почувши згадку про вікінгів. Однак археологи не знайшли в їхніх поселеннях жодного такого обладунку, тільки нічим не примітні металеві або шкіряні шоломи. І це не дивно, адже будь-які декоративні елементи лише б зашкодили воїну, перечепившись за щось у розпал битви. Насправді, за рогаті шоломи вікінгів ми маємо подякувати циклу опер Ріхарда Вагнера «Перстень Нібелунга» за мотивами давньогерманського та ісландського епосу. Під час першої великої постановки 1876 року дизайнер костюмів Карл Еміль Доплер вирішив підкреслити стихійну, люту натуру давніх скандинавів, прикріпивши на їхні шоломи крила та роги. Утім, цей образ із популярної опери так усім полюбився, що його відтворювали знов і знов. Хоча навіть сам Вагнер вважав його надто театральним.
Але принаймні всі вікінги були вмілими та безстрашними воїнами. Чи не так? Насправді, радше ні. Грабіж майже беззахисних селян і не потребував особливої бойової майстерності. Історики з'ясували, що переважна більшість вікінгів були звичайними фермерами та рибалками, які взяли до рук зброю через бідність. Аби тримати господарство в суворому скандинавському кліматі, у нього спершу треба було як слід вкластись. І цей перший капітал можна було здобути в морських походах. Після кількох таких експедицій типовий вікінг повертався на батьківщину зі здобиччю та більше ніколи не займався розбоєм. Тобто вікінг – це не професія, а радше один з етапів у житті середньовічного скандинава. Винятком були лише елітні воїни-берсерки, які не могли жити без кровопролитних битв і дійсно славилися своєю спритністю та безстрашністю. Вікінги були страшенно неохайними, а замість посуду використовували черепи своїх ворогів. Це також вигадка. Археологи знайшли в їхніх поселеннях чимало гребенців, пінцетів, зубочисток і навіть паличок для чистки вух. Цілі косметичні набори. Ба більше, субота у давніх скандинавів називалася Лаугардагар, що буквально означає «день чистоти», коли вони приймали ванни з милом, звареним із жиру тварин. Тобто вікінги милися щотижня, тоді як англійці та інші європейці, на яких вони нападали, лише раз на кілька місяців. Декотрі середньовічні священники навіть жалілися, мовляв, ці розбійники аж надто доглянуті і своїм виглядом спокушають жінок. Відомо також, що вікінги іноді відбілювали волосся лугом, наче у салоні краси. А щодо посуду з людських черепів, це груба помилка перекладу відомої поеми «Кракумал», де насправді йдеться про те, як пили вино з рогів тварин. Археологи справді знаходили такі ритуальні предмети, що, зокрема, використовували під час похорону. Однак у повсякденному житті давні скандинави послуговувались звичайними склянками. Ще один міф, що поховання у вікінгів було дуже видовищним, а небіжчика неодмінно посилали в море на палаючому кораблі. Дуже кінематографічна картинка, проте неправдива, адже збереглося чимало звичайнісіньких земляних могил того періоду. Інша річ, що деякі давні скандинавські спільноти спалювали мертвих на вогнищах, тоді як знать іноді ховали у невеликих кораблях, причому на суші. Мабуть, міф про морський вогняний похорон – просто помилкове поєднання цих двох обрядів.
Зрештою, історикам вдалося відслідкувати цей міф до щоденника відомого арабського мандрівника X століття Ібн Фадлана, котрий описував поховання вождя на палаючому кораблі. Щоправда, це відбувалось на території сучасної України у народу русів. Тому, можливо, це був обряд не скандинавських колоністів, а місцевих слов'ян. Час розставити крапки над «і». Чи була перша держава на українських землях, Київська Русь, створена вікінгами? Ще у легендарному літописі «Повість временних літ» сказано, що в 9 столітті слов'янські племена нібито запросили до себе на правління варягів на чолі з Рюриком, і він, мовляв, започаткував найпершу князівську династію. Однак перевірити ці твердження неможливо. Тому суперечки щодо справжньої ролі давніх скандинавів у тих історичних подіях не вщухають уже 3 століття. Сучасні українські дослідники, наприклад, Вадим Арістов, пропонують таке тлумачення. Східні скандинави, які дійсно називали себе русами, не знайшли у місцевих слов'янських племен великих коштовностей і тому побудували на Дніпрі форпости на кшталт давнього Києва для подальших експедицій до направду багатої Візантії. Власне, знаменитий похід князя Святослава на Константинополь був нічим іншим, як типовим набігом вікінгів, які додатково набрали собі в команду слов'ян. Утім, згодом з'ясувалося, що з візантійцями таки вигідніше торгувати, а військові бази на Дніпрі поступово перетворились на портові містечка, і їх треба було якось адмініструвати. Тож, найімовірніше, перші державні структури Київської Русі створили не вікінги, тобто не розбійники-варяги, яких запросили на царство, а їхні більш підприємливі нащадки, котрі були змушені встановлювати нові порядки в інтересах міжнародної торгівлі.